второе мая сегодня. десять лет э, с трагедии в Одессе. десять.
Планета остро нуждается в очищении кровью. О том, что необходимо пускать кровь, о том, что это за это его и назвали кровавым пастырем.
Нашими ракетами «Искандер» был поражен склад почты, где ВСУ хранили западные боеприпасы. Детонации, пожар продолжались всю ночь.
Ох, его рот.
Не, не, Леонид, нет, здесь надо быть юридически...
Должны... Да не, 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 я говорю свою идею, я же не...
Подожди, здесь надо быть юридически безупречным. Мы вообще ни на кого не нападали.
ни на кого Я...
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини і вкидам, які вони роблять щодня, намагаючись виправдовувати свої терористичні атаки по нам. Ви не забувайте лишити нам вподобайку для поширення всієї зібраної інформації. Звісно, цей символ не означає, що ви плюсуєте тому, що роблять вони. Ні, це виняткова підтримка нашій роботі. І обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live. Виявляється, друзі, що абсолютно все західне озброєння ми зберігаємо в Одесі. Подалі від фронту, в регіоні, де величезні, на жаль, проблеми із системами протиповітряної оборони. Правда, звучить абсолютно і тотально логічно. Ну, щоб можна було б якийсь склад зробити в Часовому Яру. Так би росіяни теж могли набагато простіше і легше намагатися атакувати, переслідувати, винаходити нашу західну підтримку. Одним словом, новою поштою, посилками чи то накладеним платежем і не тільки до України від західних партнерів передають озброєння. Вчора росіяни вдарили по складу нової пошти в Одесі. І тепер так гордо заявляють, що то був склад Збройних сил України, де, звісно ж, ми зберігали і ракети «Атакамс», і, можливо, еф шістнадцять, і не тільки. Ну, а насправді, нова пошта каже, що дев'ятсот посилок було знищено.
Наращивают удары по глубокому тылу противника. В Министерстве обороны сообщили о поражении штаба группировки «Юг» ВСУ в Одессе. Взрывы гремели в ночь на первое мая. Военные СБУ оцепили целый район, чтобы вывести всех военных, кто оказался под завалами этого штаба. Ну, та часть боеприпасов, которая уже доехала до Украины и успешно э, складируется. Сегодня ночью в Одессе нашими ракетами «Искандер» был поражен склад почты, где ВСУ хранили западные боеприпасы. Детонации, пожар продолжались всю ночь. Зарево от пламени просто виднелось за километры. Выделенные Западом деньги Украине придется отрабатывать, потому что повторение ошибок контрнаступа образца две тысячи двадцать третьего года Запад Киеву больше не простит.
У нас на прямой связи наш постоянный военный эксперт Юрий Иванович Подоляка. Юрий Иванович, здравствуйте.
Добрый день.
Давайте начнем с Одессы, тем более сегодня годовщина, десять лет со дня страшной трагедии. Мы сегодня на нашем канале об этом обязательно поговорим. Но с утра специально посмотрел украинские паблики. Вот зачем полез, не знаю. Предсказуемо было. Жалуются, говорят, девятьсот посылок сгорели, как жить-то дальше? И ни слова о том, что эти посылки детонируют, взрываются и горят всю ночь. То есть что это были за посылочки такие, о которых так сожалеет Укрпошта и недополучатели этих посылок?
Ну, детонировать могут только боеприпасы, мы же это прекрасно понимаем. То есть даже если там было...
И зерно, мы же помним по Одессе, зерно тоже хорошо детонирует.
Ну, не, но горело таким черным дымом, напомню, зерно, там были, скорее всего, горюче-смазочные материалы, а это детонация, да.
Конечно.
Детонация — это боеприпасы. Но я так понимаю, сгорели не только боеприпасы, а сгорело много чего другого, что не детонирует, но является военным имуществом.
Давайте же подивимось відео детонації. Ну покажіть нам. Є абсолютно оприлюднене у соціальних мережах. Ви можете і в телеграмі Курбанова подивитись, як виглядає момент прильоту. Це прям знято і показано. Та й давайте ще трошки логіки. Я знаю, отут в цей би момент всі росіяни вийшли із чату, якби вони тут були. Але військові об'єкти, вони мають бути приховані, та? Тому що ми не знаємо, де справді є російські шпигуни. Тобто на новій пошті, за новою поштою, поблизу нової пошти, місце, де уйма, де натовпи людей кожного дня, отут сидять військові, да, такі, тут у нас штаб, тут у нас боєприпаси, тут у нас... Ви ж бачите, та, друзі, заходьте, подивіться, хто не бачив західного озброєння, подивіться, он воно в нас знаходиться. Приблизно так це виглядає. Але ну що ти зробиш, коли це пропаганда? Вона має бути простою, топорною, примітивною. В неї найпростіше віриться. І ми й не сумнівалися, що саме сьогодні, другого травня, тема у пропаганди буде номер один. Що ж відбувалося десять років тому? Паскуди, які кожного дня обстрілюють наш південь. А цього тижня, ще й порушуючи міжнародне законодавство, використали балістику із касетними боєприпасами, вирішили згадати, що там було десять років тому. А ми чудово пам'ятаємо, десять років тому в Одесі вперше дали по зубам всім тим, хто хотів принести нам руський мір і повторити в Одесі сценарій Донбасу. Тоді ми вперше помочились на обличчя росіянам. Ну а останні два роки ми остаточно нищимо всю міць Російської Федерації. І Одеса, про яку вони мріють, їм так ніколи і не дістанеться.
второе мая сегодня.
Десять лет э, с трагедией в Одессе. Десять. Печальный юбилей. Есть о чем подумать. Я хорошо помню, когда десять лет назад это произошло, многие считали, ну, это каким-то очень трагическим событием, но исключением из правил. Ну, прошедшие десять лет показали, да, что это было абсолютно не исключение, это было э, рождение системы как таковой, фиксация ее высшей точки, системы по убийству людей, по убийству русских. Потому что все последующие годы занимались э, только этим на Донбассе. Мы сегодня еще поговорим отдельно про Одессу, про Дом э, профсоюзов. Что мне представляется важно отдельно поговорить. Первое. Очевидно совершенно, что будет трибунал. И очевидно совершенно, что предстанут на нем уже повзрослевшие исполнители. И есть большая просьба к гуманистам-придуркам заранее заткнуться.
Та що тут мені додати? Звісно, Гаспарян має абсолютну рацію в останній фразі. Дійсно буде трибунал. І це чудово, що росіяни це починають усвідомлювати. І це чудово, що росіяни це проговорюють своїм ротом. І там справді будуть обов'язково всі ті, хто і руський мир на Донбас приносив, і хто намагався зайти в нашу Одесу, і хто, звісно, розпочав і продовжує повномасштабне вторгнення. Всі воєнні злочинці, представники Російської Федерації, російські пропагандисти, всі вони будуть як один рівнесенько сидіти на лавці. Ну і це ж треба так, щоб дістати із загашнику події, тему, яку вже ніхто, ніхто, окрім вати, колись медведчуківських експертів, політиків, повій та пропаганди не дістає. Оце вже криза у росіян. Закономірність цих подій полягає в тому, що тоді встановити руський мир в Одесі не дали футбольні хулігани. Фани, це просто збіглося так в часі, в обставинах, в деталях. Ультраси, які вже потім із чотирнадцятого року і донині пішли на фронт захищати нас з вами, свою країну, Одесу і не тільки. І як в Одесі тоді вони били руського гада, так і зараз на фронті щоденно на московські болота наші хлопці відправляють тисячі мішків із трупами.
Обвинил Турчинова в сожжении людей в Одессе в две тысячи четырнадцатом году.
Лично Турчинов, он тогда исполнял обязанности президента, он не был избран, но был назначен на эту позицию. А Турчинов часть этой, значит, укронацистской машины, которая устраивала, осуществляла государственный переворот, ну и, собственно, и заняла эти главные украинские кресла. Этот же подонок объявил так называемую антитеррористическую операцию, через которую впоследствии в войне против своего народа в, значит, в Донбассе было заклено больше миллиона человек. И это, собственно, и был костяк ВСУ, когда началась специальная военная операция. Вот. А вы согласны с такой позицией, что это ответственность Турчинова? А, вспоминая те события, какова роль Запада, главная реакция Запада? Вы в тот момент уже уехали или еще были на Украине?
Ну, в тот момент я еще был в Киеве. Правда, остался без средств к существованию, поэтому работал на стройке сторожем, но интернет-то работал, и включаешь украинское телевидение в то время, и всем рассказывали, что это вот одесситы, вернее, даже не одесситы, они говорят, что это русские, россияне туда приехали. Они реально по всем телеканалам рассказывали об этом, что это были русские, нарратив о русских, злобных русских, только там был найден всего один человек с русским паспортом, таксист, который мимо проезжал и случайно попал в эту мясорубку. А все остальное это были одесситы. Вот. А что касается Турчинова, Николай, вы знаете, ну это такой очень серьезный демиург, это очень серьезный враг, демиург украинского нацизма. Ну, надо начинать с того, что его папочка воевал в свое время в рядах нацистов, вот, за что, собственно говоря, потом и сидел в лагерях, где его, собственно, и зачал Турчинова, своего сыночка. Вот. А вообще он э, действительно очень такой изощ- изощренный, очень неглупый, один из самых мощных технологов, политтехнологов на Украине. Это он в свое время, кстати, слепил из Юли пулю, ну вот, Юлии Тимошенко. Вот, и, собственно говоря, он ее запустил на политическую орбиту. И, и потом э, вот эта вот э, кличка «Кровавый пастор», она не случайная. Если почитать его книги, у него есть книги написанные, вот, он там прямо откровенно пишет, ну там не, не о себе, но э, когда читаешь, понимаешь, что это его личные мысли о том, что планета остро нуждается в очищении кровью, о том, что необходимо пускать кровь, о том, что это вот за это его и назвали «кровавым пастырем».
Насправді, хочеться відкоригувати трошки думки зрадника України Кота і сказати, що, ну, про кого міг писати Турчинов? Ну, хіба що про Росію? Якщо їх не буде, якщо земля очиститься, от тоді справді буде в нас все добре. Але найцікавіше це ще раз підкреслити, хто перейшов на той бік, хто став адептами руського миру. Це ті, хто є невдахами, нереалізованими, непотрібними цій країні. І намагаючись помститися за своє жалюгідне життя, вони переходять на той бік. Всі політичні зрадники, всі втікачі, ну і пропагандисти у тому числі.
Ми відстояли своє, а вони нищать наше. Тож Одесу, розповідаючи про русский город, москалі перетворюють на руське пекло. Це стосується і Сходу, і півночі нашої України. Виявляється, понівечений, розбомблений, розбитий Харків, що кожен день, кожен без перебільшення знаходиться під російськими атаками, чекає на Росію. Угу. І дико радіє, дико, що в них немає світла. Вони все розуміють. Звісно ж, друзі, це не сказав хтось із наших, хтось із адекватних. Це винятково позиція і програма, яка створена навмисно за участі тотальної пропаганди. Але виявляється, що в однієї звізди у Білгороді є брат, що живе під Харковом. По-перше, це велике вітання Служби безпеці України. Давайте же знайдемо цього брата. Хай його шукають. Ну а по-друге, хай і сама стара звізда не ображається на нас, коли і ми б'ємо по Білгородщині, коли саме їй на голову летить бумеранг.
В Харькове созваниваемся, но не за Россию.
Что говорит? Сейчас в Харькове тяжело.
Тяжело, но они надеются на Россию.
А то, что сейчас вот в Харькове нет электричества, они есть у них понимание, что это вынужденные меры с нашей стороны?
То- Тоже нет. Ну, им там дают, но изредка.
Или есть обида, что зачем Россия выключает нам свет?
Мгм. Нет, м, лично у моих нету.
Нет такого? Ждут нас?
Конечно. <laughs> Надеемся на лучшее.
Приймається, ця логіка приймається, все розуміють. Ну, цілком ймовірно, що і справді і досі на території України можуть лишатися ті, хто розуміє і чекає. Але ми сподіваємося і ми надіємося, що на території Російської Федерації теж все розуміють і теж нас чекають. Чекають, коли ми зможемо їх звільнити від електроенергії у тому числі. Щоб якось зняти стрес після цієї огиди і єресі, як мені каже мій офтальмолог, я маю заради того, щоб зберегти гарний зір, дивитись тільки на щось прекрасне, насправді красиве. Наприклад, як говорять російські ен пе зе. Цієї ночі безпілотник долетів до стратегічного об'єкту Росії. Під ударом опинилася Афіпінський ен пе зе в Краснодарському краї. А Орловська область частково лишилась без електроенергії в результаті атаки на об'єкти енергетики. Сподіваюся, що там всі розуміють і нас дуже чекають.
Ой-ой-ой. Ох, ебать его рот.
Я навіть краще і не сказала. Ну, а поки там розлітаються безпілотники, і росіяни до останнього не знають, чого їм чекати в травні. Насправді у них іжога, тому що не розуміють, що захищати. Москву, парад, Червону площу чи Керченський міст. Але поки що Російська Федерація вовсю готується до параду перемоги. Ні, не над Києвом, НАТО чи Америкою, а до параду перемоги, якій сімдесят дев'ять років. Все. Інших перемог в Росії немає. І плювати, що це перемога не Росії, а цілого світу. І акурат під ці дати росіяни придумали виставити трофейне озброєння, яке, як і завжди, не могли виставити просто так, без підробки та кіношних прийомів, аби особливо підкреслити силу армії Російської Федерації, аби підкреслити і принизити Захід і західне озброєння. Росіяни навмисно погнули дуло танку «Леопард». Мовляв, он в якому важкому бою вони його захоплювали. Притому їм ще й спало на думку, що це чудова ідея показати все це, продемонструвати на широку публіку. Хай нащадки знають, як ми спеціально, бутафорно ламали те дуло.
А? Ага. Еще ниже? По максимуму.
Почему важно проводить такие выставки? В чем их особая ценность сейчас?
А, Возможно, для того, чтобы люди понимали, что против нас сейчас, грубо говоря, очень много стран э, выступает, отправляя свою технику.
Возможно, может быть, приблизительно п'ятдесят на п'ятдесят. Ніхто, в принципі, не розуміє, навіщо все це. Тим паче через два роки повномасштабної війни, після того, як всі побачили колони, тонни металу, спаленого російською армією. Ну і, звісно ж, вони, як ви пам'ятаєте, ні на кого не нападали. Де ця техніка захоплена? Та все дуже просто. На исконно русских землях. Хто був в екіпажі танку? Нацисти! Хіба ви не прийшли на територію України, можливо, ви спитаєте, яку самі визнавали як суверенну державу десятиліттями? А пропаганда вам легко зможе відповісти, що визнавали, визнавали та перевизнавали. Не ваше собаче діло.
Я вот э, с, с турком, с, с одним турком разговариваю, и он мне говорит, вот это вот я хочу эту деталь привести именно э, сейчас здесь еще раз. Хотя о ней вроде везде известно. Он мне говорит: слушай, ну вы же напали на Украину. И вот я у него спрашиваю: слушай, скажи мне, вы на Сирию напали? А, а какая цель была? Освободить тех самых туркоманов, которые живут, туркоманы, такая национальность.
А мы на кого напали?
Ну послушай, послушай меня, слушай меня, послушай, вот вы напали на Украину.
Нет, он когда говорит, вы напали, на кого?
И когда ты ему говоришь о том, что ты освобождаешь русских, которые должны говорить на своем языке, которые должны...
Мы вообще никого не нападали. Не-не-не, минуту, минуту. Не-не-не, Леонид, нет, здесь надо быть юридически...
Да не, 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 я говорю свою идею, я же не...
Подожди, здесь надо быть юридически безупречным.
не,
Мы вообще ни на кого не нападали.
ни на кого. Я говорю, он мне... Не тебе ли меня поправлять в этом смысле, мы всегда требовали.
Мы вы... Нет, нет, Леонид, просто вы как законодатель, здесь очень важно юридически.
Ну, да, юридически, да, должно быть точно. Когда...
Очень важно юридически. Очень важно, конечно, не нападали. Вот если бы юридически мы приняли закон о том, что мы напали, это да. А те, що світ це обговорює, те, що є докази, те, що ні для кого це не питання, хм, а це все не має жодного значення. Треба правильно, за темничком говорити на російських телеканалах. І щоб остаточно, друзі, підвести риску під тим, що на Росії у всіх, у всіх без винятку поплавило мозок, ось вам фантастичний бантик про те, що російські чиновники пропонують повернути такі собі трудові табори. Нас із вами не було, це давним-давно в Радянському Союзі якраз це практикували. Себе хочеться сказати, ви б краще інші табори для своїх створювали. Але, одним словом, так би мовити, добре не жили і нічого починати. Депутатка законодавчих зборів Томської області вирішила поборотися із тунеядцями і росіян ще й обізвала червями, які на тілі трудового колектива существують. Не вистачає рук, не вистачає робітників, <laughs> і ніхто не задає питанням, чуєте, а вони раптом це його не померли на українських фронтах? Може, ви не там шукаєте і не то пропонуєте?
В строительной отрасли около тридцати процентов незаполненных мест вакансий. Считаю, что у нас в Томской области вообще нет сегодня безработицы. Но люди, о которых вы говорите, они приходят, им нужна отметка, значит, и они идут к вам, в фонд занятости и, безусловно, получают пособие по безработице. А как вы считаете, может быть, рассмотреть вообще-то вопрос сегодня каких-то трудовых лагерей? Ведь это же все было, и, ну, может быть... <laughs> Ну, ну, коллеги, ну почему вы смеетесь, если на стройке нет бетонщиков, арматурщиков, сварщиков, электриков? Не хватает, особенно зимой, когда идет прогрев бетона. Но я вам скажу, у меня сегодня инженерно-технический состав практически вот ходят, соединяют эти провода энергетики и дежурят, чтобы прогреть бетон. Зимой особенно. А у нас зимы-то, простите, шесть месяцев. А людей, масса людей, которые просто не хотят работать и пользуются вот государственной поддержкой, но они просто, ну, значит, извините, ну, тунеядцы, они, извините, черви на нашем, на нашем теле. Ну, вот, и, может, я плохо сказала, извините, но, но таких людей очень ведь много. И то, что вы говорите, О тех мерах, которые вы сегодня предлагаете, они сразу не дадут результата, и не будет его еще, то надо долго-долго людей воспитывать. Поэтому ну, давайте как-то кардинально принимать какие-то меры. Ну не хватает людей, завтра их еще больше не будет хватать. При том, что много-много э, вакансий. Спасибо. Извините за эмоциональное выступление, но это, это крик души.
Вчора ми вам показували чиновника, який сказав, що от туди до своїх дорогу буде прокладати, до тих, хто виступає опозиційно, прокладати дорогу не будемо. Тут ми показуємо вам чиновницю, жінку, яка пропонує трудові табори. Ну, яка ж вона прекрасна, ця Росія, яка вона дивовижна, і дякувати Богові, що в нас є цей інтернет, коли ми можемо все це назбирати і показати. Показати вам, показати світові, можливо, трошки і їм. Хай знають, що їм готують. Світлого майбутнього, прекрасного, чудового, щасливого в них ніколи не буде. І я навіть не впевнена, що через нас є припущення, що через їхніх, у тому числі, чиновників. На цьому, друзі, ставимо крапку, але принагідно я нагадую про надважливе. В нас в описі до цього ефіру є банка на збір на автівку для сорок сьомої бригади, бригада наступу Магура. Друзі, триста тисяч маємо назбирати надзвичайно швидко. Долучайтесь, кожен ваш донат, кожна ваша гривня, кожна ваша участь, вона надзвичайно важлива. Не забувайте у коментарях писати і описувати свої почуття після почутого і побаченого. Не забувайте поставити вподобайку цьому випуску. Це ще й і репост нашому збору. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!